Брикети в домашніх умовах.
Легко.
Прес для виготовлення брикетів ен ве ша два.
Легкий у використанні.
Компактний, має малу вагу та надійний. Виготовляє ось такі брикети.
вісімнадцять сантиметрів довжини, дев'ять сантиметрів ширини, вісім-дев'ять сантиметрів товщини.
Пресувати можна будь-що. Тирсу, листя, солома, гній, торф, щепа. Нема різниці. Саме головне додати бумагу.
Щоб не було ось так.
Зусилля домкрата одна тона.
Посилене дно, посилені бічні стінки, метал чотири міліметри.
Гарантія три місяці на поломку або деформацію преса. А для замовлення пишіть мені в особисті повідомлення.
Або за номером телефона. Чао.
Так би мовити. Все засипали, опустили, підправили. Все, все чітко. Починаємо крутити. Скидаємо трохи давлення, відкриваємо кришку. Все. Підставляємо руцю нашу золоту працьовиту і витягуємо брикет. Оп. Ось такі брикети виходять. Як сушить? Робите отаку імпровізовану сушарку, як зробив я. Потрібно їх розставляти ось таким чином, щоб вони як сохнуть, вони ще збільшаться в розмірі. І щоб ви могли їх взяти потім, як вони висохли, і щоб вітер міг їх обдувати зі всіх сторон. Тому потрібно ставити такі проміжутки між брикетами. Що я говорив, потім беремо, відкручуємо, відкручуємо домкрат. Ось оцей винт, він має дійти до кінця. Що? І ми отак хоп, підняли, кришку закрили і починаємо заново. А це був відеообзор на ен ве ша два. Всім гарного і продуктивного дня. Робіть брикети з ен ве ша.